Доброго дня! З вами Дмитро Демаш і подкаст Cynical Trials. Сьогодні, нарешті, згадаємо слово, яке зачіпає найглибші струни у душі кожного прихильника доказової медицини. Так, ви абсолютно правильно зрозуміли. Сьогодні буде розповідь про гомеопатію. Мабуть, єдина користь від недоведених методів альтернативної медицини – те, що вони стимулювали розвиток інструментарію клінічних досліджень задля однозначного спростування чергових псевдонаукових гіпотез. Так з'явились ідеї засліплення, в тому числі подвійного, рандомізації, плацебо, контрольних груп та іншого, що сьогодні видається обов'язковими та безумовними елементами нормального клінічного дослідження. Тож, переносимось у королівство Баварія, у місто Нюрнберг 1834 року, де знов хтось був неправий, як це регулярно було в історії Німеччини. Цього разу у Нюрнберзі самозародились два гомеопати – Карл Преу та Йоган Якоб Ройтер, які втерлись у довіру до місцевої аристократії та активно лікували своїм новітнім та проривним методом. Преу, до слова, був одним з безпосередніх учнів того самого Самуеля Ганемана, який і був нульовим гомеопатичним пацієнтом, тобто з якого це вчення і почалось. На наше щастя, в Нюрнберзі був такий собі Фрідріх Вільгельм фон Говен, місцевий головний лікар, тобто сучасною мовою Віктор Ляшко, якого дістали гомеопати і все, що з ними пов'язано. Він написав, ні, не пост у Фейсбуці, а розгромний памфлет про неефективність гомеопатії. Зокрема, фон Говен звинувачував гомеопатію у відсутності наукового підґрунтя, у тому, що гомеопатичні препарати не були ліками по своїй суті, а також, що описані випадки зцілення були пов'язані зі зміною харчування або силою віри. В останньому пункті аргументація трохи така собі, але йой, най буде. До решти пунктів особливих питань немає. В памфлеті він запросив об'єктивну оцінку цього методу незалежними незацікавленими експертами, і у разі підтвердження неефективності методу він обіцяв ініціювати жорсткі заходи щодо недопущення гомеопатів до лікарської практики через загрозу для суспільства. Як ми бачимо, за понад 150 років з тих часів нічого особливо не змінилося. Слід зазначити, що у наступному 1835 році кількість провідних гомеопатів у Нюрнберзі зменшилась вдвічі, бо Карл Преу раптово вмер. Чи причетні до цього безсумнівно сумного і трагічного випадку гомеопатія або враження від прочитаного у памфлеті, невідомо.
Після цього Йоганн Якоб Ройтер у відповідь написав свій памфлет, у якому довго і розлого захищав гомеопатію і стверджував, що вона лікувала навіть дітей, сновид та тварин. Це могло б і закінчитись черговою війною памфлетів, але Ройтер наприкінці свого тексту вирішив взяти фон Говена на слабо і стверджував, що якщо той спробує звичайну сіль у гомеопатичному розведенні С30, то відчує певний екстраординарний ефект, який був навіть не порівнюваний з терапевтичним ефектом щодо хворих. Коефіцієнт, який пропонував Ройтер на парі, був 10 до 1. Фон Говен та його колеги, на диво, погодилися на цей челендж і зорганізували ціле дослідження. Тут їм у нагоді став Георг Льохнер, власник і головний редактор щоденної газети Allgemeine Zeitung von und für Bayern, сказав і прямо захотів забрати шматок Польщі. Від нього ми дізнались, власне, про те, що відбувалось у Нюрнберзі. Льохнер не мав медичної освіти, але це не заважало йому не любити гомеопатів і регулярно писати про це на сторінках своєї газети. Власне, Льохнер розмістив запрошення для усіх бажаючих долучитись до дослідження, і на нього відгукнулось близько 120 мешканців Нюрнберга, які у призначений день зібрались у місцевій таверні і, мабуть, зробили гарний виторг її власникам. Там організатори детально пояснили усім присутнім дизайн дослідження, пронумерували 100 скляних пляшок, перемішали їх та розділили на дві однакові групи. Пляшки з однієї групи наповнювали дистильованою талою водою, це було плацебо, інші – гомеопатичним розчином солі С30. Тобто 1 гран солі, тобто майже 35 мг у звичних нам мірах, розчиняли у 100 краплях дистильованої талої води, а потім ще 29 разів розчиняли у 100 разів тією ж водою. Оскільки всі розуміли, що йдеться про дуже дрібні кількості солі, якщо вони взагалі були, то було вирішено застосувати ряд спеціальних заходів для забезпечення чистоти експерименту. Обидва аптекарі, які готували розчини, 2 дні перед тим не виходили на роботу і ретельно мились. А також використовували ваги, які раніше ніколи не були в аптеці. Після цього папірець з таблицею, у якій зазначалось, які пляшки містили воду, а які, можливо, містили сіль, поклали в конверт та запечатали. Пляшки потім передали комісії, яка розподілила 47 з них між учасниками дослідження. Насправді 48, але одна з них виявилась непронумерованою і містила розчин солі, про що було відомо учаснику, тобто вона не була засліпленою. Імена учасників та номери пляшок записали на другому листку, поклали в інший конверт і також скріпили печаткою. Ще 7 пляшок члени комісії розподілили після зборів. Через 3 тижні всіх учасників попросили розповісти, усно або письмово, чи відчували вони щось незвичайне після прийому вмісту пляшки.
Відповідь вдалося отримати від 50 з 54 учасників, що й достатньо високим відсотком і у наші дні. Потім печатки зламали, дістали обидві таблиці і співставили свідчення тих, хто пив воду, і тих, хто приймав розчин солі. З 50 осіб щось незвичне відчували 5 учасників, які приймали розчин солі, і 3, які пили воду. В результаті учасники комісії однозначно погодились, що гомеопатія не працює, а вчення Ройтера було хибним. З сучасної точки зору, основні здобутки цього дослідження, окрім чергового доказу того, що гомеопатія не працює, можна тезисно описати так. Протокол дослідження був спланований і опублікований у доступних джерелах заздалегідь, завдяки Льохнеру та його газеті. Кількість учасників була достатньо великою, щоб показати значимі відмінності між групами, якби Ройтер був правий. Розподіл учасників між групами був випадковим, тобто використовувалась найпростіша рандомізація. В якості контролю використовувалось плацебо. Ні учасники, ні організатори не знали, хто приймає розчин солі, а хто воду, тобто дослідження було подвійно засліпленим. Проводилась базова статистична обробка отриманих результатів, і відхилення від протоколу ретельно фіксувалось. Нам відомо про незасліплену пляшку, про те, що частину пляшок розподілили після зборів, і 4 пацієнти не надали фідбек. В той же час, незважаючи на дуже сильну, як на ті часи, методологічну складову, дослідження мало і ряд суттєвих недоліків. По-перше, результати базувались на індивідуальній оцінці власного стану без конкретних кількісних параметрів. І тут виникають труднощі в порівнянні груп та інтерпретації даних, і зростає вплив суб'єктивних факторів. Усі учасники дослідження були скептиками щодо гомеопатії, що могло спотворити надання інформації про ефекти від прийому розчинів, тобто учасники з самого початку могли думати, що розчин, який вони приймають, і не має працювати, а в результаті це могло призвести до збільшення кількості хибно-негативних результатів. Важливість цього дослідження не в розвінчанні гомеопатії, яке, на жаль, не відбулося. Класичне «ваші докази – не докази». А в тому, що був чітко сформульований принцип. Треба запобігати будь-чому, щоб дало змогу учасникам та іншим сторонам дослідження розуміти, що перед ними – ліки чи плацебо. Такий підхід є наріжним каменем усіх клінічних досліджень, які проводяться і у наші дні. Фактично, це було перше рандомізоване, подвійно засліплене, плацебо-контрольоване клінічне дослідження. Отже, шануйте доказову медицину і майте гарний день.